Опановують професію швачки. У Хмельницькому триває соціальний проєкт з перекваліфікації для жінок з родин військових. Дружина захисника Олександра Гуцалюк ділиться. Навчитись шити було її дитячою мрією. Задоволена, що нарешті змогла втілити її у реальність. Додає, можливо, після навчання навіть почне працювати у швейній галузі.
Швейну машинку вже купила, а ось то буду щось думати. Ну, після курсів тільки закінчу. Я хочу, щоб гарно все зрозуміти, щоб мене навчили.
Загалом до навчання долучились п'ятнадцять учасниць, серед яких матері, дружини та доньки діючих, загиблих чи зниклих безвісти захисників. Жінки розповідають, ці курси дають їм можливість не лише опанувати нові навички, а й психологічно розвантажитись.
Підтримуємо одна одну, познайомилися. Багато в нас тут, незважаючи на ситуацію, яка зараз, на жаль, в нашій країні, ми трішечки навіть можемо тут і гумор вживати, і радити одна одній щось. Я вважаю, що такі курси потрібні.
Дуже хороша програма для таких жінок, як ми. Це, по-перше, психологічна підтримка, психологічне розвантаження, а також гарні навики розвинути себе у напрямку швейного виробництва.
Тривалість курсу – два з половиною місяця. Відбувається навчання на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг.
Враховуючи, що наш навчальний заклад має потужну матеріально-технічну базу, досвідчених педагогічних працівників, ми маємо сучасне устаткування швейного виробництва і, крім того, маємо великий досвід проведення курсової підготовки саме дорослого населення. Нас запросили прийняти участь в партнерстві щодо реалізації міжнародного цього проекту.
Навчання безкоштовне, курс на сімдесят відсотків складається з практики і лише на тридцять відсотків з теорії, розповідає майстриня виробничого навчання Віта Савчук.
Тренувальний період пройшов, строчки, складки, кишені прошили, мілкі деталі прошили, зробили. І перейшли вже до виробів. Кожна прошила собі, зробили фартушки, зробили скатертини, зробили прихватки, зробили серветки, постільну білизну. І вони ще зараз в мене прошиють спідницю, вони прошиють спортивний костюм, брюки. Так що, ну, я думаю, що все це буде їм дуже в нагоді.
Ініціювали курси представники громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» у рамках проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів». Фінансує його уряд Великої Британії та Український жіночий фонд. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.